Дякую.
Куда пешком? Мы пешочком. Мы пешочком.
Будь-яка символіка – це сконцентрований світогляд. Все починається зі світогляду. Ті люди, які усвідомили, що сонце зверху, вода знизу, вони прокидаються. Таке було майже 100 років назад у Дніпропетровську. За часів України воно піднімалося і за часів Київської Русі. У січових стрільців було жовте зверху, синє знизу.
Мы сегодня бежим вне политики, мы бежим за здоровье нации, мы бежим за Украину.
Ще хотів сказати, що в кінці в мене з собою є 100 з гаком там копій, просто на папірцях виправлено гімну України. Там, де наші слова нашого гімну виправлені на світлі. Там немає, що ми помремо чи щось таке, що ми продамо там душу. Ось там того нема. Тому сподіваюсь, в кінці не розходимось, не забудемо. Ми це все заспіваємо, я роздам копію. Ну і, будь ласка, прапори, їх оберігайте. Де мій командирський? Дивіться, вишиковуємося в колону по троє. Я знаю, що у нас не стройбат, що потім всі йдуть, як комусь заманеться, заговоряться і пішли. У нас сьогодні ще пробіжка, ви маєте це пам'ятати. То зараз я там стану, умовно, з командирським прапором. Величезні жовті прапори, їх у нас три. Вони будуть в авангарді, всі інші можуть розтягнутися. До вас можуть приставати і говорити, чого це такий прапор. Кажіть сонячна революція. І все, дуже коротко. Вишиковуємося, я зараз біля того стовба стою. Бажано по три людини, дівчата наперед. І великі прапори, будь ласка, наперед.
Отсюда, стой, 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 отсюда.
А, все, без питань.
Вот туда, вот туда.
Вишиковуємось.
Три человека, девушки впереди.
Аня, ты знакома?
Героям
Обережно!
Обережно! Переходимо. Січеслав! Січеслав!
Вячеслав!
Україна! Україна!
Все, я выдохнула.
Одна мова, одна нація, одна батьківщина! Це Україна! Одна мова!
Одна нація! Україна!
Україна! Україна!
Героям слава!
Січеслав!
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 Будет нация сильнее!
На месте! Быков! На месте! Сейчас мы... 20 отжиманий! Раз, делай раз! Делай два! Делай три! Делай четыре! Делай пять! Делай шесть! Делай семь! Делай восемь! Делай 10! Делай 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! Молодцы, встали!
Перемозі тричі слава!
Перемозі тричі слава! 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 Слава!
Наша.
Друзья,
Ще раз.
Первый пошел, давай. Давай, давай.
Нос из-под куртки.
Два. Давай, три, четыре. И пять, молодец. Не слезай. Молодец. Язык спрячь.
Ну что, музыка?
Не-не-не, вон Даша, Даша, Даша. Не та. Не та, не та. Даша.
Один ритм.
Это флажок называется. Вот это упражнение называется флажок. Он где-то здесь, он здесь сзади. Вы смотрите внимательно.
Давай, Днепро, держи, жги! Ниже опусти.
Спасибо.
Дякую вам. Хлопці та дівчата, я вам тільки що роздав, як я сказав, оновлений гімн України. Мотив той же, але слова світлі. Як тільки Ми все ж таки його вивчимо, то все буде добре. Хто може руку намисто? Руку намисто — це на серце. Звідки взялося намисто? Намасте. Співаємо славі річної України. Розквітає Україна. І слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнелась доля. Щезли наші воріженьки, як роса на сонці. Тож пануймо і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми вкладемо у нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми вкладемо у нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Сонце зверху, вода знизу! Сонце зверху, вода знизу! Сонце зверху, вода знизу! Сонце зверху, вода знизу! Дякую вам дуже! Слава Україні! Да, одразу всі не розходимося, слова забираємо собі.
Отдай. Фу. Отдай. Подними над головой. Над головой. Голову. Голову. Голову.
Сейчас еще отсюда вас.
Давай сейчас попадите руки, чтобы
Не, красиво получится.
Выходит два человека, вот.
Еще чуть-чуть материала. Значит, без нас. Еще чуть-чуть материала.
Микола Лукашов, засновник Україна Рада.
Так, розкажіть, сьогодні ви як приєдналися до руху воркаут? Чи що це таке взагалі? І от назва сьогодні у вас така сонце, як ви казали, сонце вгорі.
Горі.
От що це за назва? Розкажіть, що вона символізує?
Організатором головним є Workout Україна. Це наші друзі, вони нас запросили і сказали, що вони вже готові до сонячного світогляду. Це означає, що сонце зверху, вода знизу. Ми починаємо з виправлення світогляду. Як тільки він стане сонячним, Україна почне вигравати. Зараз цей процес триває. Тобто сьогодні ми бігли і кричали: сонце зверху, вода знизу. Це природній порядок, і будувати Україну не так, як їй пропонує система. І хочу, щоб Дніпропетровськ звернув увагу на те, що треба прокидатися. Востаннє масово прапори в Дніпропетровську, жовто зверху, жовто синім знизу, піднімали майже 100 років назад. Тобто це не пересічна акція, з неї починається розповсюдження сонячного правильного світогляду.
Ця акція, вона не нова, так? Це було 100 років тому.
Майже 100 років, це було 96 років тому. Справа в тому, що такий прапор використовувала і Київська Русь, і Січові Стрільці, і Українська Народна Рада. А сьогодні ми згадали про те, що